Котик охороняє самокат. Ням. Ням-ням. Це моя вечеря, якщо що. Це мій особистий і особливий крафтовий салатик, нах. Такого більш ніде не знайдете. Такий є тільки у мене і у Майкла Джексона. Так, з'їбать, пляшечки вже, мабуть, треба викинути, бо щось їх вже в мене забагацько накопичилось. І зауважте, будь ласка, жодної пляшки з-під алкоголю. От прямо таки жодної. В мене в основному Доктор Пеппер, кола, водичка, енергосів до хера, фанту іноді можу попити. Ця вода, вона просто так стоїть. <laughs> Від початку повномасштабки я її сюди поставив, хай собі стоїть. Лежить. Ну, якось так. Якось так, власне, і живу. А отут я дріб'язок зберігаю. Усілякі невеличкі монетки, там дві гривні, п'ятдесят копійок, одна гривня. Копійки навіть є. От прямо такі копійки. В прямому сенсі цього слова. Ой, блядь. А, ні, це дві копійочки. Фокусуйся, срако, фокусуйся, блядь. О, якось так. Дві копійчини. дві тисячі другого року. Тобто навіть вже в цьому тисячолітті дві копієчки і, мабуть, одну також ще чеканили. Цікавенько. Ну що, на вечерю в мене сьогодні картопелька і цибулька. Відварю картофан з цибулею і тунцем це все заправлю. Тунець салатний в олії. Блять, жодного разу такий тунець не бачив ще. Взагалі жодного. Оце вперше купив. Ну, начебто нормальний. Тикс. Перевірка картопельки на звареність.
Так, цілком собі. Цілком собі. А, я ж згадав. В мене ще огірочки є. І навіть фейковий кав'яр в мене є. Але сьогодні не до нього. Сьогодні радше огірочки. І хріну ще трошки напружу. Отака то в мене дещо аскетична вечеря ввечері неділі. Ненавиджу, бляха, вечори неділі. Вечори неділі — це, мабуть, що найуйобішніший час. От вечори понеділка — це норм. Вечори понеділка — це прямо таки круто. В крайньому випадку обіди вівторка. <laughs> Такі то справи, хлопці та дівчата. Це був перший пілотний випуск нової рубрики «Життя моє бентежне». Вже даруйте, що такий короткий, ну, як не знімав, так не знімав. Сенс рубрики – мій внутрішній побут, моє закадрове життя, так би мовити. Якщо вам таке цікаво, розвантажуйте вагони лосів, якщо ж ні, ну тоді ні. І ще, Богданчик з Бучі, дякую тобі величезне за чотири гривні, тримайся там, сподіваюсь, у тебе все гаразд. І також Вік, дякую тобі за спонсорку, поки що мій перший, і дай Боже, щоб не останній спонсор. Допомогти розвитку каналу можна за посиланням в описі, або ж підключивши ту таки спонсорку на каналі. А на сьогодні це все, даруйте, що так мало, вже дуже скоро буде більше. Ще більше і набагато більше.